Наступна супер для мене просто неймовірно велика перевага — це е, охолодження. Друзі, я, ну, якщо ви користуєтеся тільки MacBookами або тільки ноутбуками на Вінді, ви не зможете це зрозуміти, вибачте, будь ласка. Повертаюся до Lenovo постійно, тому що от останній досвід там декількох років перед MacBook в мене був Lenovo Gaming, е, там IdeaPad, ну, коротше, какой-то такой Lenovo геймерський, типу на процесорі ай три, здається, там дванадцятого покоління. Неважливо. Навіть невеликі якісь задачі, музичні штуки якісь там, без обробок, без нічого, навіть, я не знаю, просто щось записати, щось дуже маленьке помонтувати, він вмикає кулери, і ноутбук починає левітувати. Це просто жах якийсь. В студії неможливо працювати на ноутбуках на вінді якихось таких середньої потужності, скажімо так. Тому що кулера вмикаються просто моментально через двадцять хвилин роботи ноутбука. І це просто біль.